У якому форматі подавати списки про бронювання? Яку інформацію Пенсійний фонд передає до Фонду соцзахисту осіб з інвалідністю для цілей квоти чотири відсотки? Як сформувати довідку О К п'ять і О К сім? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Людмила Смердова, головна редакторка кадрової платформи номер один, і з вами щотижневий випуск новин. Коротко про головне від Кадроленд про головні зміни в законодавстві за тиждень з двадцять сьомого по тридцять перше березня. Поїхали! Нагадаю, що з тридцять першого січня двадцять третього року набрала чинності постанова номер сімдесят шість, якою затверджено новий механізм бронювання. Для оформлення бронювання підприємство подає списки за формою, наведеною в додатку один до порядку номер сімдесят шість, в паперовій та або в електронній формі, разом з відповідним обґрунтуванням та довідкою про кількість військовозобов'язаних за формою згідно з додатком два до порядку номер сімдесят шість. При цьому такий пакет документів підприємство має надати до органу, уповноваженого здійснювати бронювання. Наприклад, підприємство, якому встановлено мобілізаційне завдання, подає вказаний пакет документів до органу, який установив таке мобілізаційне завдання. Якщо йдеться про критично важливе підприємство аграрної сфери, то документи для бронювання подаються до Мінагрополітики. Після подання таких документів до уповноваженого органу відбувається внутрішня процедура погодження бронювання і, врешті-решт, списки потрапляють до Мінекономіки. При цьому Мінекономіки у листі, реквізити ви бачите на слайді, рекомендує підприємствам подавати список в паперовій та або електронній формі в форматах Excel та пі ді еф. Крім того, у листі наголошено, що неподання Мінекономіки списку в електронній формі у форматах Excel та пі ді еф суттєво подовжує строк його опрацювання та перевірки, що безпосередньо впливає на оперативність прийняття рішення про бронювання військовозобов'язаних. До речі, на Кадроленд про бронювання докладно розповідає Тетяна Моїсеєнко у другому модулі «Майстер школи. Практика ведення військового обліку та бронювання». Крім того, за посиланням до відео ви можете завантажити собі список про бронювання у форматі Excel. Нагадаю, що за двадцять другий рік не подавався звіт про працевлаштування осіб з інвалідністю за формою десять П О І. Однак, незважаючи на це, у підприємстві ФОП, у яких середньооблікова кількість штатних працівників за рік становить від восьми працівників, мають забезпечити виконання нормативу із працевлаштування осіб з інвалідністю як за дві тисячі двадцять другий рік, так і в подальшому.
Раніше роботодавець самостійно заповнював форму номер десять П О І і у такий спосіб Фонд соцзахисту осіб з інвалідністю отримав усю необхідну інформацію щодо визначення виконання або невиконання підприємством або ФОП нормативу із працевлаштування осіб з інвалідністю. Проте, як було зазначено раніше, форма номер десять П О І уже не подається. Тож, звідки Фонду соцзахисту осіб з інвалідністю брати подібну інформацію зараз? Саме з цією метою Пенсійним фондом і затверджена постанова номер чотирнадцять два, згідно з якою Пенсійний фонд за допомогою реєстру застрахованих осіб інформує Фонд соцзахисту осіб з інвалідністю про створення підприємствами та ФОП робочих місць для осіб з інвалідністю, про зайнятість та працевлаштування осіб з інвалідністю. А також Пенсійний фонд надає Фонду соцзахисту осіб з інвалідністю інформацію, необхідну для обчислення кількості робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю. Крім того, постановою номер чотирнадцять два Пенсійний фонд затвердив і форму надання вказаної інформації Фонду соцзахисту осіб з інвалідністю. До речі, до постанови номер чотирнадцять два вже вносилися певні косметичні правки. Нагадаю, що на минулому тижні я розповідала про новий механізм накладання адміністративно-господарських санкцій за невиконання нормативу із працевлаштування осіб з інвалідністю. Якщо у вас є запитання стосовно виконання підприємством нормативу із працевлаштування осіб з інвалідністю, напишіть його у нашому сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь протягом доби. Нагадаю, що довідка О К п'ять відображає страховий стаж застрахованої особи, який враховується при призначенні пенсії. Тоді як довідку О К сім використовують для визначення страхового стажу для розрахунку сум лікарняних, нарахування допомоги по безробіттю. Так ось Пенсійний фонд роз'яснює про способи оформлення довідок О К п'ять і О К сім. Отримати довідки О К п'ять та О К сім можна кількома способами. Безпосередньо в будь-якому сервісному центрі Пенсійного фонду, пред'явивши паспорт та ідентифікаційний код, чи онлайн на порталі Дія, чи у мобільному застосунку Дія, або через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду, або у мобільному застосунку Пенсійний фонд. При цьому Пенсійний фонд наводить інструкцію, як замовити довідку О К п'ять або О К сім безпосередньо на порталі Пенсійного фонду. Перш за все, застрахована особа має авторизуватися на порталі Пенсійного фонду. Далі у меню зліва у розділі «Комунікації з П Ф У» обрати пункт «Запит на отримання електронних документів». У полі «Тип звернення» оберіть «Довідка О К п'ять» або «Довідка О К сім».
Також слід надати згоду на передачу та обробку персональних даних та натиснути «Відправити до пенсійного фонду». Далі слід перевірити наявність сформованої довідки в розділі «Мої звернення», до якого документ після формування надійде автоматично протягом кількох хвилин. За бажанням є можливість завантажити довідку на зйомний носій чи на власний цифровий пристрій. Додам, що довідку О К п'ять або О К сім можна замовити і через застосунок Дія. Для цього заходите у застосунок і обираєте «Послуги», потім «Довідки та витяги», довідку О К п'ять або довідку О К сім і обираєте «Замовити довідку». До речі, шостого квітня на Кадроленд відкривається новий курс «Лікарняні двадцять двадцять три». Нові накази, стаж, сумісники, де Олена Габрук розповість про оформлення лікарняних, а також про особливості визначення страхового стажу для обчислення лікарняних. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтеся до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимося корисними важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. Держпраці роз'яснює, час проходження військової служби зараховується громадянам України до їх страхового стажу, стажу роботи, стажу роботи за спеціальністю, а також до стажу державної служби. До речі, така умова вписана у статті два закону номер двадцять два тридцять два. При цьому, як вказує Держпраці, не зберігається стаж лише для щорічної основної відпустки. Проте тут слід пояснити. Справа у тому, що з дев'ятнадцятого липня двадцять другого року до стажу, що дає право на щорічну основну відпустку, не зараховується період мобілізації працівника. Про це визначено у частині першій статті дев'ятої Закону про відпустки. Проте по вісімнадцяте липня двадцять другого року включно до стажу, що дає право на щорічну основну відпустку, зараховується, зокрема, період військової служби під час мобілізації. А це означає, що за робочий рік, на який прийшлася мобілізація і дев'ятнадцяте липня двадцять другого року, тривалість щорічної основної відпустки слід визначати розрахунковим шляхом. Тому необхідно за період із початку робочого року по вісімнадцяте липня двадцять другого року розрахувати кількість днів щорічної основної відпустки, належних працівнику з урахуванням періоду мобілізації. Тоді як період мобілізації з дев'ятнадцятого липня двадцять другого року і по дату закінчення робочого року уже не враховують у стажі, що дає право на щорічну основну відпустку. Для розрахунку днів щорічної основної відпустки, належних мобілізованому працівнику, скористайтеся сервісом «Калькулятор днів щорічних відпусток».
Нагадаю, що відпустка при народженні дитини може бути надана, зокрема, чоловіку, дружину якого народила дитину, або батьку дитини, який не перебуває у зареєстрованому шлюбі з матір'ю дитини, за умови, що вони спільно проживають, пов'язані спільним побутом, мають взаємні права та обов'язки. Відпустка при народженні дитини не підлягає грошовій компенсації та поділу на частини. При цьому для цілей реалізації права на відпустку при народженні дитини мають бути додержані певні строки. А саме, відпустка надається одноразово тривалістю, що визначається працівником у письмовій заяві про її надання, але не більше як чотирнадцять календарних днів без урахування святкових і неробочих днів, не пізніше, ніж протягом трьох місяців з дня народження дитини. Ця відпустка повинна бути використана працівником не пізніше сто четвертого дня з дня народження дитини. Варто відзначити, що заборони у наданні відпустки при народженні дитини під час воєнного стану немає, і ця відпустка має бути надана батьку за його заявою. Звісно, якщо дотримані усі умови для її надання. Проте тут Держпраці робить ремарку. Якщо працівник залучений до виконання робіт на об'єктах критичної інфраструктури, роботодавець має право відмовити йому у наданні відпустки при народженні дитини у період дії воєнного стану. Справа у тому, що відповідно до статті дванадцятої закону номер двадцять один тридцять шість під час дії воєнного стану роботодавець має право відмовити працівникам у наданні будь-яких відпусток, якщо такі працівники залучені до робіт на об'єктах критичної інфраструктури. Не може роботодавець відмовити виключно у наданні відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами і відпустці до трьох років. Зразки заяви і наказу про надання відпустки при народженні дитини є у нашій рубриці «Документи на Кадроленд». Пам'ятайте, сьоме квітня – граничний строк подання звіту з праці за формою номер один П В місячне за березень двадцять третього року. Крім того, не пізніше сьомого квітня двадцять третього року слід подати звіт з праці за формою номер один П В за перший квартал двадцять третього року. Наголошую, що звіт з праці за перший квартал двадцять третього року подається у новій формі, викладеній у наказі Держстату номер вісімдесят сім, з урахуванням змін, внесених наказом номер двісті сімдесят дев'ять. Крім того, до сьомого квітня слід подати звіт про витрати на утримання робочої сили за формою номер один Р С один раз на чотири роки.
При цьому нагадаю, що з першого січня статистична звітність, у тому числі місячний, квартальний звіт з праці, подаються виключно в електронній формі. Про роботу в кабінеті респондента на сайті Держстату можна навчитися у нашому курсі, лектором якого є Ольга Хільчук. Про складання місячного звіту з праці ми розповідали у рубриці «Заповнюємо звіти, форми, документи». Посилання в описі до відео. Протягом квітня продовжує діяти воєнний стан. Це означає, що шістнадцяте квітня двадцять третього року вважається звичайним календарним днем, робочим або вихідним, залежно від графіку роботи вашого підприємства. Якщо ми говоримо про стандартну п'ятиденку, то шістнадцяте квітня, неділя, вважається вихідним днем. У такому разі норма тривалості робочого часу для стандартної п'ятиденки з двома вихідними днями у суботу і неділю для квітня двадцять третього року становить двадцять робочих днів і сто шістдесят годин. На підприємстві має бути наказ про норму тривалості робочого часу. Якщо на підприємстві прийнято рішення зробити сімнадцяте квітня днем, робота у якій не проводиться, то про це має бути видано наказ і, відповідно, норма тривалості робочого часу буде зменшена. Крім того, тридцятого квітня закінчується період карантину проти ковід дев'ятнадцять. Чи буде продовжено карантин і після тридцятого квітня? Наразі це невідомо. У разі продовження ми неодмінно вас проінформуємо та оновимо інформацію у нашій рубриці «Довідники». Також нагадаю, що четвертого квітня Тимур Алієв проведе вебінар за темою «Щорічна і неоплачувана відпустка. Як надати, відкликати та визначити тривалість у двадцять третьому році». А шостого квітня вебінар для вас проведе Тетяна Моїсеєнко за темою «Прийняття і звільнення працівників. Як і коли відобразити у військовому обліку і трудовій книжці». Участь безкоштовна, приєднуйтеся. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової відеоплатформи номер один. Пряме посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий YouTube канал номер один Кадроленд. Залишайтеся з нами і пам'ятайте, все буде Україна! До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!